Боронити свою батьківщину, тому що не можеш стояти осторонь. Коли бажання справедливості та прагнення залишитись вільною людиною настільки сильне, що попри всі тяготи бойових дій не втрачаєш віру. Коли страх за майбутнє сім'ї дає сили не здаватись та опускати руки.
Це нереальність як.
Старший офіцер сорок першої бригади Руслан Галинський на псевдо Назім знає це на власному досвіді. Адже боронити Україну вважає своїм обов'язком.
Я воюю за себе, за свою хату. Якщо ми там не спинимо, воно буде тут. Я хочу приїжджати сюди, от, щоб ми гуляли, щоб тут не стріляли. Мотивують ті люди, ради яких я хочу, щоб був мир. Це мій син, це внучка.
Наразі наш захисник перебуває у відпустці, насолоджується звичайними днями, які бувають нечасто.
Азімович, вони просто сказали,
Не дивлячись на це, він люб'язно погодився з нами поспілкуватись.
чисто японська для загину.
Автомобіль, на якому на даний час їздить Руслан Галинський, незвичний і тому привертає до себе увагу.
Ми знаємо, що ваша автівка має історію, так?
Так, ну, це цікава машина. До речі, вона вісімдесят шостого року випуску. Це справжній японський автомобіль. Попередній власник не любив Україну, його нема в живих, і так сталося, що вона приносить користь Збройним силам України.
То це такий презент, так?
Так, ну, добровільно примусовий, правда, ми її прикрасили. Вона була не такого металіка, десь є навіть номера, там ще цифра двадцять п'ять, це регіон. Я потім пробивав по цим, це регіон Хабаровськ. Видно, вони перегнали від її з, з Японії туди, тому що зверніть увагу на правостороннє, це чисто японське для е, дві країни в світі, Японія і Британія, що їздять. Це мій позивний, Назім, ще з правоохоронних органів. Не, хлопці лінувалися так говорити довго, там Азімович, вони просто сказали Назім позивач. Я так і назвався. І... Ну, ці номера вже на третій машині. Вони були на Т чотири, потім були на X-Trail, Nissan. Ну, зараз на цій.
Ну, тобто це, цей позивний, це ваше друге ім'я, так скажемо, так?
Да, це військово, то, да, для зручності, для безпеки, для цього, тому що, на жаль, бувають такі перехвати і все. Е, ну, ви розумієте, зараз настільки технологічно, допустим, навіть в окопі сидиш, от був такий случай, е, на мобільний або на рацію виходить, і там кацапи кажуть: ребята, как настроение? А такий, ну, ну, Путін хуйло. І сразу починається обстріл. Ти тікаєш, проходить п'ятнадцять хвилин, опять чик, дзвонить телефон, ребята, как настроение? Ти сперва біжиш в бліндаж, а потім кажеш, ні, такий хуйло. І тому от позивний, щоб не відволікати, тому що, ну, підло все, воно може виходити на твою родину через соціальні сеті, через контакти, через TikTok, знаходити шепотом, тиснути якось це.
Тому от для чого це система цих позивних і, ну, так зручно, так правильно.
Тяготи війни несуть свої наслідки. Переживання, втрати побратимів та страх Назім відчуває кожного дня. Вони все більше закарбовуються на серці та стають болючим рубцем на все життя.
Я не раз задавав собі питання, що таке війна, да? На даний час в моїй свідомості війна — це такий як згусток, знаєте, згусток всього героїзму, підлості, грошей, крові, смерті і все іншого. Я бачив, як здорові молоді люди кидали позицію, і бачив, як прості пацани, обнявшись, пішли на смерть.
А які моменти для вас були найважчими?
Ну, найважче, зрозуміло, найважче втрата. Втрата близьких людей. Є таке вислів, ну, я його чув раніше, але настільки не усвідомлював, коли казали, що не можна прив'язуватись. І перша втрата, вона так, ну, дуже болісна була. Ми прийшли тільки в піхоту, і в перші дні ми жили, це е, занедбаний консервний завод. Буквально перед цим я з товаришем поїхав в Солотвино. Ми зняли отель, чудово проводили час. І буквально от рано мені позвонили, сказали, що в п'ять вечора ти виїжджаєш. І це був день-два, і от контраст такий, розумієте, е, був отель, білий халат, віскі, а потім підвал, я лежу на якомусь карематі, е, поряд куча мусора, знаєте, і со мною лежав Пашка з Нової Каховки. Мені так жалко. Знаєте, є безглузді смерті, допустим, по недбалості, десь хтось там, ну, Паша був такий, він завжди був в бронежилеті, завжди в касці. Начався мінометний обстріл, і буквально як спична головка, таких чотири осколка. Два спинились з каски, а два між бровами і каскою. Ми його донесли, і він загинув. Я багато разів над цим думаю, чому він загинув. Дві причини. Він просто не виглянув за бруствера в момент розриву, або він просто так не встиг, ну, називається, скластися, знаєте, треба було там присісти, згрупуватися. І...
Згадайте себе в перші дні повномасштабного і ось зараз. Щось змінилося у вас?
Да, змінилося. Життя тебе міняє, тому що, можливо, ти десь стаєш жорсткіший, можливо, десь е, в тебе втрачаються якісь ілюзії. Понимаєте, я якось е, думав, що ну, перші роки, ну, що це не так страшно. Я, я думав, що, в принципі, я ж ну, прийшов е, не з цивільної професії, я закінчив службу начальника кримінальної інспекції. І я щось бачив, Ну, оказується, далеко нічого не бачу. Тому що я не хочу казати там за сцени, там якісь там з кров'ю, там, то все, це одне питання. А іменно то, що відношення, це підла війна, це е, коли там знайдуть твій телефон, будуть дзвонити твоїм родичам, тиснути на твоїх дітей. Е, це коли е, скажуть, що от коридор, виходьте з позиції, а потім тебе обстріляють. Це, ну, наведу такий приклад, да? Перший раз, коли вийшов на позицію, там ну, лежав труп. А мені кажуть, не трогай його, тому що він вчора лежав на спині. Наступного разу, коли я йшов, він вже був роздітий. І там, ну, дев'яносто відсотків, що вони під собою можуть поставити гранату, що ти перевернеш, допустим, його, і вона спрацює. І...
Ось таке сьогодення наших захисників. Сильних, незламних, відважних, нескорених.
Важка техніка, тобто на редакція сварки.
Кожна мить як остання, кожна хвилина нестерпна та болюча. Але попри все вони стоять, боронять та не здаються.
Зараз ви вдома, де все спокійно, тихо, як відчуття.
Ну, і ще я отримав море задоволення, розумієте, е, люба річ має всі плюси і мінуси, на жаль, і війна теж. Ти починаєш цінувати такі прості речі, ти просто проснувся, ніхто не стріляє, нема перегорожених дорог, блокпостів, людей в формі. Ну, це, ти отримуєш задоволення від таких простих речей, що ти можеш спокійно в кафе зайти. У нас дуже гарне місто, гарні люди. Це те, за що стоїть воювати, робити гарні речі.
Чому сила українців, на вашу думку?
Ви знаєте, я ні на мить не сумніваюся в перемозі. Це не те, що якісь високі слова, а давайте я попробую аргументувати. По-перше, ми воюємо за своє. Ну, розумієте, зрозумієте, що краще не буде. Вони самі не підуть звідси. Тобто вони будуть йти, перти, вони хочуть нас знищити. Тобто, хочемо, не хочемо, ми хочемо, ми мусимо це робити і ми будемо робити. Друге питання, що на силу зараз до всього людства доходить, що це неправильно, що це підло, що це грубо, ну як хочете називайте це. Ну і третє, давайте проаналізуємо такі, ми вже не ті, що були. Нам стали більше зброї давати, ми вже стали більш досвідчені. Я бачу таку техніку, яку я навіть не знаю, що таке такі монстри там їздять. Бо, ну, просто, допустим, вони не з нашої служби, не знаю, таке щось то турецьке, то, допустим, американське. Я от сидів в тому самому Хаммері, це зовсім інша машина, там дивишся і, ну, все-таки стандарти надо набагато сильніше. Я в це вірю дуже.
Ви заговорили про перемогу. Чим плануєте займатися після нашої перемоги?
Плани в морі. Плани в морі. По-перше, добудувати хату. Я перед війною почав будувати її. Я зараз намагаюся кожного разу щось зробити. Працювати, зустрічатися з людьми, створювати робочі місця. Це щастя.
Тобто справ багато, так?
Да. Головне одне — закінчити цю справу.
З нашою перемогою, так?
М, Звісно, тільки з нашою перемогою. Другі варіанти навіть не розглядаються.
Наостанок інтерв'ю Назім запропонував одягнути бронежилет та попити в ньому каву. Хочу сказати, було неабияк важко. І це лише дуже малий відсоток їх життя, без вибухів, обстрілів та небезпеки. Вкотре дякуємо нашим воїнам за їх мужність, за те, що ціною власного життя дають можливість жити, працювати, ростити дітей. Віримо, що наступна наша зустріч буде вже у мирній країні під мирним небом.